Всім здорова! З вами Вова і сьогодні я вам хочу показати, чи можливо зробити свістульку з папіру. Я не знаю точно, чи можливо, я вам просто сьогодні продемонструю. Зараз треба відрізати мені про паперу. О, я відрізав. У нас є папір. Желано би було ось так збоку його зрівняти. Ось. Папір. Для цього може би бути... Треба було б папір А4. Він би, може, більше підійшов, але в мене е, не знайшлось. Ось, в мене є. Я е, для цього нам... Я спробую її зробити.

Відрізаємо рівненько, щоб було на ось рум глаза румяна і тіні так, такий квадратик і берем. як вам показати і беремо ось цей кінець і робимо ось такий загибчик. Зараз я вам покажу. Ми зробимо загибчих з двох сторін. Я ще з другого не зробив ось так було. Бачите ось зігнув. І згинаємо ось так ще раз. Ось, ми зігнули. Ми його зігнули. Берем ось тут в кінці кінець, і ми вирізаємо два трикутники Один Два. Ось такі у нас трикутники. І тепер беремо ось ці дві штучки і пробуємо туди собі надути. Воно щось не свістить. Я бачив по відео, що воно почало воно свистити. Це, по-моєму, тільки треба буде взяти інакше папір. Ну, і з цього кусочку паперу можна зробити. Багато чого.

С вами був Вова, підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо ви хочете таких самодійних. Всякі там свистульки, щось. Пишіть коментарі, що ви хочете, щоб я знімав внизу в коментарі. Дайте мені ідеї. Е, так що в мене ще перша частина лузера. Подивіться її. І напишіть мені в коментарях, бо я не знаю, яке наказання для придумати для другого віку. Напишіть його в коментарі, яке наказання набере більше лайків, я і його зроблю. Ну, з вами був підписуйтесь на канал, ставте лайки, розкажіть про канал друзям, пишіть гарні коментарі. Всім удачі і пока!